Друзі, всіх вітаю! З вами Ярослав Жданович. І сьогодні я вам розкажу про один з самих проблемних м'язів, як з ним працювати, це квадратний м'яз попереку. Бо якщо ви не працюєте з цим м'язовим регіоном, ваша робота вона буде неефективною, бо цей м'яз є, ну, скажімо так, основною причиною одної з проблем в регіоні попереку. І сьогодні ми детально розберемося, як з ним працювати. Трошечки анатомії, щоб ви трошечки уявляли, як він, де він знаходиться і як він працює. Ну, дуже просто. Він кріпиться до самого останнього ребра і кріпиться до поперечних відростків від L1 до L5, до п'ятого поперекового хребця. І кріпиться до вертіла вашої тазової кістки, тобто до тазу. І ви повинні знати, що він іде різнонаправлений, він іде різних, в основному три напрямки там ідуть поперечних м'язових волокон, і дуже часто цей м'яз являється часто ураженим тригерними точками і міофасціальним больовим синдромом. Тому основний акцент, де у нас в основному знаходяться тригерні точки. Тригерні точки знаходяться біля 12-го ребра, в місце переходу від сухожилля в брюшко м'язу, посередині м'язу, там, де у нас брюшко м'язу посеред, дуже часто тригерна точка. Якщо ви навіть подивитесь в інтернеті карту тригерних точок, хоча це умовна штука, ви побачите хрестик саме там. І в місцях кріплення, там, де у нас м'яз кріпиться до нашого тазу. От з цим ми будемо з вами працювати. Я вам рекомендую саме пропрацьовувати ці регіони і дуже уважно ставитися до цього м'язу. Де він знаходиться? От у нас живе тіло, вітальне наше, да? От він знаходиться під розгиначами спини. Нам треба зайти, нам треба м'яз трошечки відділити і зайти саме безпосередньо під наш м'яз розгинач спини, довгий розгинач спини. Тобто, от ви будете заходити на рівень, да, можна заходити великими пальцями. От бачите, як реагує зразу клієнт, він починає ногами крутити вліво-вправо. А ми ще навіть не починали нашу роботу. Або ви можете зайти пальцями, от таким чином, зайти прямо під регіон і зайти прямо під розгинач і пропрацювати цей м'яз. Но наша робота, ми нанесли трошечки олії, можна зробити підготовку, бо ми одразу не починаємо з силових технік масажу. Можна зробити розігрів, ну такий елементарний, я показую екскурсно, тезисно, щоб ви просто розуміли механіку роботи, з чим вам треба буде пропрацювати. І в основному тут можна зробити базовий такий розігрів пропрацювання всього м'язового регіону, можна зробити трошечки порозминати всі м'язові групи, тобто через техніку розминання, підготувати тканини і трошечки зробити підготовчої роботи. Так, це ми зробили. І наша основна робота буде зараз направлена на точкову взаємодію. Тобто, що ми будемо робити? Ми будемо заходити під, вам треба буде прощупати регіон 12-го ребра. І отак, як у нас болезненность? Є болезненность? Ігор?
Нема.
Нема. Ну, значить, в принципі, наша задача зайти по кріпленням, пропрацювати. От можна зайти так, а зараз? Нормально? Трошки є? Угу. Тобто зайшли в точку номер 1, зайшли в кріплення. От, ну, я люблю працювати від себе в основному. От під ребро, хорошо зайшли. Як варіант можна пропрацьовувати, як зараз, Ігор?
Нормально.
Є, да? Можна пропрацювати точково регіони кріплень. Ось, пропрацював от там, де він переходить в брюшко м'язу. От, прям зайти під розгинач трошечки збоку. Ну, мені б, звісно, було б атакувати м'яз, мішень було б краще з цієї сторони, але я показую вам, щоб ви бачили з тої сторони, що де ми, в принципі, працюємо. Наша задача зайти от під, там, де у нас є 12 ребро, от в цей регіон, зайшли і місце переходу, от де у нас перша тригерна точка, її відпрацювали. Друга тригерна точка. Наша задача зайти, тобто от під розгинач і як відчуття є? Є болезненность. Тут це, я ж кажу, класична тригерна точка, яка пропрацьовується до моменту, клієнт повинен дихати, і ми просто утримуємо до моменту, коли у нас пальчики, як в масло, отуди зануряться, і ми відпрацюємо тригерну точку. До 30 секунд, ну навіть до 2 хвилин можна, в принципі, м'яз більше не витримує тригерні точки, вони спокійно розслабляться. І третій регіон, регіон кріплення біля тазу, тазова кістка. Нам треба зайти прямо під кріплення, от де у нас, як тут у нас відчуття? Є відчуття. От йде подвздошний гребінь, тазова кістка. Ми повинні орієнтуватися от посередині цієї кістки, от буквально після крижового поперекового суглобу, посередині, отут, де кріпиться квадратний м'яз попереку. Цей м'яз виконує в основному функцію, хто не знає, латерофлексії, тобто нахил тулуба в сторону при скороченні. При двосторонньому скручуванні виконує згинання. Це є м'язом-синергістом, який допомагає м'язу розгиначу спини. Він згинає тулуб і допомагає безпосередньо в розгинанні тулуба. Він також виконує цей функціонал.
Тобто при гіперекстензії він допомагає розгиначам спини розгинати тулуб і виконувати функцію. В основному функція, хто не знає, ще раз повторюсь, трошечки анатомії. Ось скоротився квадратний м'яз попереку, ось ваша робота виконалась. Або коли ми розгинаємося при двосторонньому скороченні, він допомагає нашому розгиначу розгинати нашу спину. Тобто ось така робота повинна бути при роботі з м'язом, квадратним м'язом попереку. Беріть собі до роботи, і я всіх запрошую, хто ще не проходив наші курси стосовно, є у нас стаціонарний курс, який ми проводимо в Києві, реабілітаційний масаж. Це курс підвищення кваліфікації для масажистів, які працюють. Тобто ми там працюємо з тригерними точками, працюємо точково з міофасціальним больовим синдромом, як працювати на скорочення, як працювати на розтягнення, контрстрейн методика, перкусор, капінг-терапія, всі ці нюанси. Я вам дав базу, це базова, примітивна робота, ну, але ви комусь допоможете, і це буде вже добре. Хто хоче профільно навчатися і виходити на топ-рівень, я запрошую на свій курс реабілітаційний масаж. Також я би сюди дуже класно квадратний м'яз поперек реагує на суху голку. Я би сюди ще для терапії поставив би пару голочок, 3 голочки ставиться сюди для покращення ефекту. І саме основне, хто тільки починає рухатися в масажі, це базовий курс можна пройти стаціонарно, або ви можете придбати онлайн-продукт, який у нас є на онлайн-платформі, він коштує всього 2000 гривень, і навчитися робити базову на масаж спини і зробити якісний, класний масаж, який включає цей регіон і інші регіони. Тому записуйтеся на навчання, посилання є в шапці профілю, в шапці цього каналу. Ви можете, і ми додамо посилання на наші сайти в описі до цього відео. З вами був Ярослав Жданович. Побачимося на навчанні. До побачення.